Телевізор, телефон, інтернет – без цієї трійки важко уявити життя сучасної людини. Якісний зв'язок забезпечує ціла армія експертів. Компанія «Датагруп» сьомого липня відзначила ювілей – п'ятнадцять років на ринку телекомунікацій. Завдяки злагодженій команді за цей час вдалося стати одним з лідерів ринку.
Ті секрети, які можу розкрити, це дійсно нові технології в керуванні, в управлінні компанією, які використовувалися. Це ар енд ді, яке постійно моніторить все в світі і залучає новітні технології, впроваджує. І, звичайно, я вважаю, що це сильна професійна команда.
Від корпоративного свята цього року вирішили відмовитись, все через війну на Донбасі. Багато співробітників пішли на фронт добровольцями чи за призивом. Гроші, які зазвичай витрачали на святкування, тепер віддають військовим. Проте, незважаючи на складнощі, останнім часом вдалося покращити фінансові та кількісні показники. Загалом за ці п'ятнадцять років назбиралося чимало досягнень.
Если говорить про достижения, те, которые мы сделали прорывы, да, но они на рынку известны. Это был самый крупный прорыв в две тысячи пятый-две тысячи шестой год. Это построение национальной новой оптической системы э, передачи данных по всей Украине. Это был прорыв года.
Компанія має оптоволоконну мережу в усіх регіонах України. Її довжина двадцять одна тисяча кілометрів. Технології постійно вдосконалюють. Окремі розробки ведуться і для військових, які захищають нашу країну. Наприклад, це стосується виготовлення переносних комплексів зв'язку на базі супутникових технологій. В перспективи ай ті-сфери в Україні в компанії «Датагруп» вірять, але додають, зараз її розвиток важливий як ніколи.